Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Допоможи Петрику утворити нові слова. Заміни букву, яка позначає голосний звук. Лис, ліс, сон. Змінюємо голосний О, син, лак, лук, рак, рік. Чудово, молодці! Пригадали голосні. Ви допомогли Петрику запам'ятати голосні звуки. А тепер пригадаємо, що ми пам'ятаємо про приголосні звуки. Приголосні звуки бувають дзвінкі та глухі. Дзвінкі приголосні – це звуки, які утворюються за допомогою голосу і шуму. Глухі приголосні – це звуки, які утворюються за допомогою тільки шуму. Глухі та дзвінкі мають пари. Прочитаємо. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Дзвінкі звуки також є, які не мають пари. Вгорі перший рядочок. В, Л, М, Н, Р, Й. Ці дзвінкі звуки глухої пари не мають. Також ми маємо один глухий звук, який теж не має дзвінкої пари. Це звук Ф. Прочитай вірш Інни Кульської. Дзвінко вимовляй звуки в кінці виділених слів. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, а пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. І ми її уклінно просим. Заходьте у гості, щедра осінь. Ми бачимо чітко звуки приголосний твердий звук Д. І лише в останньому рядочку м'який приголосний Д.
Звуки в кінці слова ми вимовляємо дзвінко, чітко та виразно. Запам'ятай! В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова вимовляються дзвінко, виразно, чітко. Хвилинка спілкування. Допоможи мені, будь ласка, як правильно, казка чи каска? Та ж ці слова мають різні значення. Казка – це літературний твір, в якому зазвичай вигадані фантастичні події. А каска – це спеціальний захисний головний убір. Відкриємо зошит і запишемо сьогоднішнє число. На другому рядочку з великої літери пропишемо каліграфічну хвилинку. Велика літера Г двічі, маленька літера Г двічі. Склад АГ, ГІ, УГ, буква сполучення ГР, склад Г, маленьке слово ОГО та слово герой. Молодці! Прочитай і випиши виділені слова. Край молодого садка – пасіка. На високих ніжках стоять рівними рядками будиночки. Вулики. У них живуть бджоли, яким ми вдячні за мед. Давайте випишемо з вами у зошит виділені слова, ті, у яких виділений дзвінкий приголосний звук. Запишемо посередині вправа 2, з нового рядочку з великої літери садка, кома, ніжках, кома, рядками, кома, мед, крапочка. Тепер встанемо, трішки порухаємося і відпочинемо.
Молодці, відпочили, продовжимо працювати. Прочитайте. Випишіть виділені слова і підкресліть букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці складу перед глухим. Перше речення. Під берізки, під дубки поховалися грибки. Ми з вами бачимо виділені звуки. Це дзвінкі приголосні. Стоять вони перед глухим. Дзвінкий з перед глухим к. Дзвінкий б перед глухим к. І знову в слові грибки повторюється дзвінкий б перед глухим к. Друге речення. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Бачимо в цих двох словах приголосний дзвінкий звук ж перед глухим звуком к. Третє речення. Швидко мова мовиться, та не швидко діло робиться. Слова однакові, в кожному з них дзвінкий приголосний д стоїть перед приголосним глухим к. Четверте речення. Книжка вчить, як на світі жить. В слові книжка ми чуємо дзвінкий приголосний ж, який стоїть перед глухим приголосним к.
Книжечка дає нам пораду. Правильно вимовляй, будеш правильно писати. Давайте з вами будемо правильно вимовляти і правильно запишемо. Посередині у своєму зошиті на наступному рядочку ми запишемо вправа 3 і з нового рядочку запишемо виділені слова. Чітко вимовляємо і правильно пишемо. З нового рядочку з великої літери перше слово. Берізки, кома, дубки, кома, грибки, кома, стежки, кома, сережки, кома, швидко, кома, книжка. Крапка. Це у нас останнє слово. Візьмемо простий олівець і позначимо з вами дзвінкий приголосний звук, який стоїть перед глухим приголосним. У слові берізки це в нас звук з. У слові дубки б. У слові грибки б. У слові стежки ж. У слові сережки ж. У слові швидко д. У слові книжка ж. Молодці. Запам'ятай, в українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці складу перед глухим приголосним вимовляється дзвінко, виразно, чітко. Запиши загадку, поясни вимову і написання виділених слів. Давайте спочатку її прочитаємо. На грибка я схожий трішки. Зверху брилик, знизу ніжка. Вірний друг мій молоток. Здогадались? Я? Хто ж це такий? Так, діти, це гвіздок. У нас є у цій загадці незвичне слово бриль або іще брилик. Що ж це таке? Бриль, діти, це солом'яний капелюх. Що ж в цих словах ми потрібні з вами правильно зробити?
Ми маємо чітко, виразно вимовляти дзвінкий приголосний звук. Гриб, ніжка, друг. Якщо говорити нечітко, можна почути, наприклад, друг. В кінці звук Х, але в кінці стоїть Г, і тому чітко маємо вимовляти друг. І тоді правильно будемо писати. Давайте запишемо нашу загадку. Посередині вправа 4. На грибка я схожий трішки. Перший рядочок. Переписуємо завжди так, як у підручнику. Якщо 4 рядочки в нас, так само має бути і в зошиті 4. Другий рядочок з великої літери. Зверху брилик, знизу ніжка. Не забуваємо за розділові знаки. Кома, крапочка, тире. Третій рядочок. Вірний друг мій молоток. І четвертий рядочок. Здогадались? Знак питання. Я? Знак питання. Допишемо, хто ж я такий? Гвіздок. Я гвіздок. Молодці. Дуже добре. Оберіть ту квіточку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Перша квіточка, у мене все вийшло, і ви бачите, вона усміхнена. Друга квіточка було важко, аж щічки почервоніли. І третя квіточка нічого не зрозумів.